Вітаю, колеги. Сьогодні черговий брифінг, його тема – евакуація населення. Дозвольте представити спікерів сьогоднішніх. Це Дмитро Петлін, начальник відділу оперативно-чергової служби зв'язку, оповіщення та інформування населення Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи. Також з нами Юлія Рижакова, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей, та Дмитро Пожарський, начальник відділу з питань надання соціальних послуг Департаменту соціального захисту облдержадміністрації. Пані Юлія, ви з нами чи ні?
Доброго дня. Вибачаю, щось я не можу включити камеру. Я не знаю, щось я тут клацаю.
Ну, давайте, поки ви...
Я зараз під'єднаюсь з телефону, добре?
Давайте, поки пані Юлія приєднається, може тоді розпочне Дмитро Петлін про загальну ситуацію в регіоні, якщо вам зручно.
Так, добре. Доброго дня усім присутнім. Триває евакуація цивільного населення з населених пунктів Донецької області. В ході проведення заходів з евакуації органами влади усіх рівнів, добровольчих формувань, також волонтерів, проведена евакуація більш ніж 1 мільйона 163 тисяч осіб цивільного населення. Також в тому числі 185 тисяч 700 дітей та близько 46 тисяч осіб з інвалідністю. І станом на 15.10, тобто жовтня поточного року, на території підконтрольної українській владі залишається близько 334 тисяч осіб цивільного населення. Що стосується населених пунктів області, які віднесені до зони активних бойових дій, тут залишається, це 18 громад, тут залишається близько 43 тисяч осіб та 535 дітей. Також проводиться робота районними місцевими органами влади стосовно інформування щодо проведення евакуації. Так, оповіщення проведено близько 239 тисяч осіб і отримано 14 тисяч 643 відмови від евакуації. Такий стан дій у нас на сьогоднішній день.
Дякуємо. Пані Юлія, чи готова ви продовжити?
Так, ще раз доброго дня. За цей тиждень було евакуйовано 129 дітей, це 116 сімей. З Ільїнівської сільської територіальної громади було евакуйовано 8 дітей, це 6 сімей. З Костянтинівської міської територіальної громади було евакуйовано 96 дітей, це 94 сім'ї.
З Покровської міської територіальної громади було евакуйовано 25 дітей, це 16 сімей. Станом на сьогодні у 10 населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, залишаються перебувати 433 дитини, це 364 сім'ї. А саме в Лиманській міській територіальній громаді залишається одна дитина, це одна сім'я. В Ільїнівській сільській територіальній громаді залишається 41 дитина, це 32 сім'ї. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються 256 дітей, це 236 сімей. І в Покровській міській територіальній громаді залишається 135 дітей, це 95 сімей.
Дякую. Дмитро Пожарський, чи є щось вам додати, а потім будуть питання?
Так, доброго дня. Давайте за тиждень дам вам інформацію нову, свіженьку. Ось ми за тиждень розселили, у нас пройшло розселення, безкоштовно, звертаю увагу, розселили 123 особи. З них 29 дітей. Щодо напрямків, у нас була евакуація до Черкаської області, ми вивезли 59 осіб. Також ми почали співпрацювати з Дніпропетровською областю. Сьогодні перших 13 осіб були розселені в громадах Дніпропетровської області. Крім того, ми евакуювали за цей тиждень і розселили 51 особу в Львівській області. Ну, у Львівській області ми співпрацювали з Львівською обласною військовою адміністрацією, а також з цих 51 особи це були 22 особи, з них 16 дітей. Це була евакуація трьох родин до шелтеру організації Save Ukraine до Львівської області. Хочу всіх повідомити, що у нас з цього тижня ми евакуюємо з безкоштовним розселенням до громад Львівської області та Дніпропетровської області. Тому, якщо у вас є потреба безкоштовно розселитися, просимо вас звертатися до ваших військових адміністрацій або на обласний контактний центр. Вам допоможуть і обов'язково розселять. Також тривала робота стосовно евакуації маломобільних осіб. У нас за тиждень, за який минув, у нас було евакуйовано 168 маломобільних осіб. Переважна більшість з них не потребувала розселення, вони були евакуйовані разом з рідними, які вже орендували житло, або до рідних. Якщо була потреба, ми їх розміщали в шелтерах по напрямку їхнього здоров'я або до обласного релокованого закладу, який знаходиться в Полтавській області. Переважна більшість маломобільних осіб, якщо цікаво, можу сказати, це були мешканці Добропільської міської територіальної громади, це 64 особи були евакуйовані маломобільні, А також Великоновосілківська селищна громада було евакуйовано 52 особи. Тому робота триває. Просимо всіх, кому потрібно розселитися, евакуюватися, звертатися. Всім допоможемо.
А нагадайте відразу, коли найближчі евакуаційні рейси заплановані, на які дати?
У нас поїзд евакуаційний з можливістю розселення в громадах Дніпропетровської області та Львівської області виїжджає щодня. Тому ми маємо можливість безкоштовно розселити у цьому місяці щоденно.
Угу.
Будь ласка, звертайтеся, і за потреби вас буде евакуйовано і розселено.
А те, що потяг раніше казали раз на 4 дні, це інший напрямок, чи це вже змінилося?
У нас ні, це інший напрямок. Ми вже був останній рейс на минулому тижні до Черкаської області. На сьогоднішній день опція з розселенням Черкаської області вже вичерпалась. Тому у нас додалася Дніпропетровська область безкоштовним розселенням та Львівська область. Це два напрямки. А на ці напрямки поїзд, як і ходив, їде по маршруту кожного дня. Тому кожного дня ми маємо таку можливість розселити людей. Також хочу звернути увагу для сімей з дітьми. По заявкам військових адміністрацій населених пунктів ми маємо можливість евакуювати родини з дітками до Закарпатської області. Будь ласка, звертайтеся, як тільки у нас буде група дітей, ми обов'язково замовимо відповідні вагони і вас евакуюємо.
Дякую. Колеги, чи є у вас запитання до сьогоднішніх спікерів? Так, щось всі мовчать. У мене є запитання до пані Юлії. Скажіть, будь ласка, чи ведеться статистика, скільки дітей, скільки родин з дітьми виїжджає з тих територій, які не підлягають під обов'язкову окупацію і більш спокійні, ну, Краматорськ, Слов'янськ та інші громади. Чи ведеться така статистика?
Ні, така статистика не ведеться. Статистика починає вестися з тих територіальних громад, які по наказу 309 попадають в перелік тих громад, які підлягають обов'язковій евакуації. Тобто, скільки виїжджають, ми ведемо таку загальну кількість дитячого населення просто в громаді. Таку статистику ми ведемо. А хто виїжджає, таку статистику не ведемо.
Угу. Дякую. Колеги, ще раз повторюю, чи є у когось питання? Щось питань у присутніх нема. Чи є щось додати спікерам до вже сказаного?
Якщо запитань нема, то ні.
Тоді давайте закінчувати. Дуже дякую всім за участь. Сподіваюся, що евакуація триватиме і надалі, і все менше і менше буде принаймні дітей, які під загрозою опинилися, будуть виїжджати до більш безпечних регіонів. Дякую всім за участь. На все добре.
Дякую навзаєм.
На все добре.